Учениця 11 класу ліцею №13 Ангеліна за допомогою симулятора освоює навички керування FPV-дроном. Робить це вперше. Зізнається, якщо підняти БПЛА вгору вдалося швидко, то ось управляти ним на висоті було нелегко.
На такому симуляторі працювала перший раз, але я часто граю з братом своїм молодшим у приставку, і тому ми часто грали, можна сказати, такі войнушки, і коли треба було літати на літаку, тому частково з цим знайома. Але скажу, що на цьому симуляторі набагато важче, тому що дрон не тримає рівновагу сам по собі і треба його регулювати. Тому навіть банально віконечко я не змогла залетіти. Проте літати дуже цікаво.
Вчився керувати дроном й 11-класник Богдан.
Саме освоєння настільки вже й важке, це все справа часу. Тому якщо витратити достатньо часу і набратись досвіду, то в принципі це все буде легко. Але потрібно вчитися, навчатися. Все-таки ми живемо, знаємо які ситуації, тому такі знання є потрібними і не факт, чи знадобляться, але для загального ознайомлення потрібні.
Організували майстер-клас для дітей хмельницькі нацгвардійці.
Якщо людям дуже легко виходить, вони тоді стають безпосередньо пілотами. Це називається зовнішній пілот БПЛА. Якщо людина гарно орієнтується на місцевості, то вона стає штурманом зовнішнього оператора БПЛА. Ну і крім того, там є люди, яким, наприклад, цікавіше більше вибухові речовини, там боєприпаси, то вони називаються сапери. І крім того, є ще в екіпажі водій автомобіля.
Вчитель предмету захисту країни Володимир Зюбровський каже, подібні заняття для школярів – важливий етап у їхньому патріотичному вихованні.
Навіть того року, що в нас не було розвинута настільки програма, були хлопці, які навчалися, які про це чули. Ми їх водили в інші центри, показували, і вони після навчання, після закінчення йшли у військові і навчалися за програмами тих напрямків, які зараз потрібні нашому війську.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.